Для того, щоб створити Google календар, першим кроком нам потрібно зайти в обліковий запис. Заходимо в Google. У мене вже він є. Натискаємо календар. От ви бачите перед собою календар, його можна налаштувати. От. Відповідним чином на день календар буде показуватися. Ну, на рік. Ну і, звичайно, на місяць. Для того, щоб створити новий календар, переходимо вниз. Інші календарі плюс. Створити новий календар. Створити новий календар і називаємо його Наші дні народження. Описати можна. Дні народження. І натискаємо кнопочку Створити календар. Створюється календар, показується. Так, створений календар дні народження. Так, тепер нам треба перейти до його налаштування. Заходимо сюди, вибираємо мої календарі. У мене, звичайно, їх багато, тому що я створив багато уроків. І от наші дні народження. От наш календар. Налаштування та доступ. Наш календар. І право доступу зробити доступним для всіх. Окей. Так. І посилання. Копіювати посилання. Тепер, коли ви відправите це посилання комусь, він зможе відкрити цей календар і додати туди свої нові події. Отаким чином можна створювати нові календарі і додати їх для можливості редагування іншими людьми.